Всім привіт! Хочу представити такий апарат 91-го року випуску ЗІМ 350. Випускався харківським заводом Малишева танковим. Він йде як квадроцикл, міні-трактор. Купив я його рік назад в дуже поганому стані. Був покрашений балончиком в чорний колір. Мотор відразу викинув. Колеса ці були з ним. От, ще багато роботи біля нього, тому що всю краску знімав, ґрунтував, красив. Але сьогодні це мій перший виїзд. Що по ньому зроблено? Зроблено багато. В першу чергу зняв я мотора Юпітер 5, поставив Планета 4. Правда, краще було б 5-го, там ще менші обороти. От, але чого четвертий? Тому що два коліна. І вони якраз дуже гарно стали, ну, підрізалися і в штатний глушник. От, прийшлось трошки поварити, зняти, зрізати кріплення старі і приварити, виставити двигуна, приварити кріплення від планети. От, а тоді підводити це всю штуку. От. Ну, ще в планах спереді там місця багато, поставити електродвигун з вентилятором, хай би. Ну, охолоджувати, я знаю. Я думаю, не помішає, тим більше місце є. Але основна робота була зроблена от ззаді. Робились маятники, перероблялася рама повністю, ставилися амортизатори. В цілому непогано. Для чого? Тому що ззаді тут як в трактора, було все жорстко. Де ще більш-менш дорога нормально. А от вже по таких от полях, лісах, ой, п'ятою точкою відчуваєш все. Зараз набагато м'якше, набагато комфортніше. З рычагами трохи погрався. Прийшлось переробити, трошки подовжити і вигнути так, як мені треба. Ну, тут з самого початку не було гідравліки, вона мені, в принципі, і не потрібна. Блокировка працює вперед, назад, понижена, повишена. Верніше, повишена, понижена.
Це все працює. До цього в мене був муравій Тула 2М. От, на двох людей з маленьким кузовом. Було, в принципі, непогано, але по порівнянню з цим, в цього дурі набагато більше. Тому що там, де я от ним їздив колись, сьогодні я їздив цим драконом, скажімо так, небо і земля. От. Але я його купив не для таких робіт, а іменно, як кажуть, орки, для покатушок. От. Правда, є один великий мінус. Третя передача ще так собі, а на четвертій її втримати дуже важко. От. Це четверта, скажімо так, більше 40 км за годину можна їхати тільки по нормальній дорозі. По лісах, по полях це трохи проблемно. От. Можливо, якби ще перед підняти в ньому, викинути цю резину, поставити від Таврії, можливо, з диском. Ззаді стоїть диск запорожевський і жигульовське колесо. Ну, от, в планах підняти перед ще і от сюди поставити кузово від мурав'я. Підрізати, зарізати. Так, щоб воно от, ну, багажник непогано, але не бачу в ньому смисла ніякого. От, якось так. Двигуна ще треба. Поршня чути, як товче, чи поршня, чи втулка. Також треба буде зняти. Подивитися, що там з ним, що там, яка проблема в ньому. А так, в принципі, непогано. Буде час і можливість, зніму відео, як от ним їхати по лісі, по полі. Дякую за увагу.